Заблоцький, громадська організація Українське товариство економічних свобод.
Пане спікер, дійсно, якщо не буде прийнятий відповідний бюджет до кінця року, то наслідки для економіки України будуть надзвичайно ефективні, негативні. Чи впевнені ви, що дійсно до кінця року буде прийнятий податковий кодекс і бюджет, який відповідає всім ключовим параметрам МВФ? Дефіцит бюджету 3,7%, скасування спецрежиму для аграріїв. І друге коротеньке питання. Децентралізація фінансова – це добре, але зараз для аграріїв головне земельна децентралізація. Коаліційною угодою чітко передбачено, що всі повноваження по розпорядженню Держземагентством землями мають перейти до сільських рад. 11 тисяч їх у нас є. Це мало згідно коаліційної угоди статись в кінці першого кварталу цього року. Цього не стало. Законопроект, ви добре знаєте, 1159, він вже дуже довго стоїть в парламенті. І навіть в аграрний день він не був розглянутий. Коли нарешті відповідний законопроект буде прийнятий?
І відповідь Володимира Гройсмана на обидва ці запитання ми почуємо після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» і при центральному мікрофоні голова Верховної Ради України Володимир Гройсман відповідає на запитання Мар'яна Заблоцького.
Дякую за ваше запитання. Насправді, те, що передбачено меморандумом з МВФ, має бути виконано Україною для підтримки макрофінансової стабільності, і це є очевидно. Тому бюджет має відповісти на два питання. Перше – це виконати свій соціальний контракт перед українським народом. І з іншого боку, ми маємо виконати всі умови, які передбачені, зокрема, і 3,7% дефіцит, зокрема, і що стосується пільгового режиму по аграрному сектору. І це ми вимушені зробити. Я думаю, що тут має бути повне розуміння серед депутатів. І те, що стосується землі. Я категорично підтримую те, що ви сказали, що має землею управляти в юрисдикції безпосередньо сільські селищні ради поза межами населеного пункту. І тут є два шляхи. Перший – це Конституція, яка передбачає зміни до Конституції в частині децентралізації, передбачає повсюдність місцевого самоврядування. Це один раз і назавжди буде юрисдикція обраних міських селищних рад. І друга позиція – це прийняття окремого закону, який зараз знаходиться в комітетах, 3510, щодо впровадження такої повсюдності для об'єднаних територіальних громад. Вважаю, що це є на часі, це треба приймати, і гаряче це підтримую, бо вважаю, що це є надзвичайно важливим.
Мар'ян Заблоцький.
Дякую. Перше, не хочу нікого лякати, але дійсно прийняття бюджету до кінця року надзвичайно важливо для співпраці з міжнародними кредиторами, з МВФ. Відсутність співпраці з МВФ – це відсутність кредитів США.
Не хочу знову ж таки лякати, але гарантую, девальвація гривні буде і дуже погані наслідки для економіки однозначно. Це є раз. Друге, нічого складного в тому, щоб його прийняти, немає. Не розглядається ні законопроект уряду на 698 сторінок, не розглядається ні законопроект Южаніної, де підписали 114 депутатів, які дуже правильно. Розглядаються суто технічні зміни в податковий кодекс, де треба скасувати цей же спецрежим, зберегти дефіцит, проіндексувати ставки акцизів на інфляцію, яка у нас доволі висока, і все. Від неприйняття бюджету змін до податкового кодексу – це виключно нездатність домовитись, і виправдань цьому не буде нікому.